Людська фантазія не знає меж від предметів, які здаються абсолютно безглуздими, до неймовірних ідей, що змінюють життя. Hug Me Pillow – це спеціальна подушка для обіймів, ідеальна для тих, хто сумує або просто хоче відчути обійми. Pizza Scissors – це ножиці, які одночасно ріжуть піцу і мають лопатку, щоб її піднімати. Ніяких брудних рук і кривих шматків. Піца стає ідеальною, але це виглядає зовсім незвично. Walking Sleeping Bag – це спальник, у який можна запхатися і ходити. Ідеально для кемпінгу, але виглядає так, ніби ти в костюмі якогось гігантського черв'яка. Selfie Toaster – це тостер, який опалює на хлібі твоє обличчя. Хочеш свій портрет на сніданок? Вуаля, ось твій тост із власною фотокарткою. Umbrella Hat. Здається простим, капелюх з парасолькою, але тепер руки вільні і ти не промокнеш під дощем. Неймовірно практично, але виглядає доволі кумедно. Ці винаходи доводять, що людська фантазія не має меж. Смішні, дивні, але іноді напрочуд корисні.